Рада повинні спілкуватися з профспілками, повинні спілкуватися з роботодавцями, особливо в період військового стану, коли ми маємо абсолютно різні ситуації, в тому числі незабезпеченість частини закладів достатньою кількістю кадрів, в тому числі питаннями, які пов'язані з мобілізацією і багато іншому. В першу чергу хочу передати вітання від Руслана Васильовича Запаранюка, голови обласної військової адміністрації. Ми планували, що він зможе прийняти участь особисто, але, на жаль, термінова нарада з Офісу президента та з Міністерством оборони трошечки змістила наші плани, тому сьогодні з вами буду я, але впевнена, що не менш якісно його заміню і всі проблемні питання, які є, зможу проговорити. Дякую всім, що ми змогли зібратися, знайти компроміс і фактично сформувати оновлений склад нашої тристоронньої групи. Пропоную фактично в даній ситуації нам з вами сьогодні почати швидко і якісно працювати, ну і тоді до нашого прекрасного порядку денного. Я запрошую до слова пана Миколу Бузинського.
Дякую. Ну, якщо дозволите, далі буду сидячи вести.
Так.
Дякую за надане слово. Ну, шановні колеги, хочу сказати, що в нашій сьогоднішньому робочому засіданні Соціально-економічної ради ми мали зустріч з Валентином Борисовичем, ми обговорили ті питання, які є нагальними і насущними, тому що ви розумієте, що головна відмінність Соціально-економічної ради від залучення до участі інших громадських організацій полягає в тому, що соціальний діалог діє на основі закону про соціальний діалог в Україні. Це надзвичайно важливо, тому що якщо інші форми співпраці, вони є бажані, вони є потрібні, тому що це доступ інститутів громадянського суспільства до, ну, по великому слову, скажімо так, до вирішення питань управління, які належать до компетенції державної влади, це є норма обов'язкова. Друге, що я хотів би сказати, ми маємо великий досвід попередньої роботи, багато членів представницьких сторін і профспілок, і роботодавців вже по 2-3 і більше каденції беруть участь у цій роботі. Тобто ми абсолютно готові і ми налаштовані до цієї співпраці.
Третє, хочу сказати, це не є секрет, і в стороні роботодавців, і в стороні профспілок відбувається процес омолодження складу. Ми залучаємо багато нових керівників. Зараз на порядку денному створення ще однієї організації роботодавців у сфері реабілітації охорони здоров'я. Надзвичайно важливо, тому що ми всі добре знаємо, скільки завдала шкоди агресія східного сусіда Україні. І ця шкода не тільки матеріальна чи економічна, вона звичайно відчутна, вона важка для України, але є непоправна шкода, яка завдана і життю, і здоров'ю наших громадян, наших захисників, які, ризикуючи життям і здоров'ям, виконують ці бойові функції. І тому це надзвичайно важливе питання. Ну і останнє, що я хотів би сказати, я дякую за розуміння нашим соціальним партнерам владі і хочу сказати, що ми партнери, а не навіть не опоненти, як є у науковій сфері, хоча добре підготовлений опонент допомагає, щоб наукова робота при захисті була досконалою і після того не виникало ніяких проблем. Але тим не менше, ми всі знаходимося в одному човні, і наше завдання – це інтереси держави. І, звичайно, що там, де ми зможемо підкласти і одне, і обидва плеча, щоб влада могла успішно реалізовувати ті функції, які перед нею поставлені і урядом, і президентом, ми готові в цьому брати участь, ми готові допомагати розв'язувати складні, непрості соціальні проблеми, а їх дуже багато. Це пов'язано із проблемами бізнесу, того, який ще залишився, який працює в Чернівцях. Це пов'язано з проблемами бізнесу, який пережив релокацію і приїхав на Західну Україну і потребує і технічної, організаційної допомоги, і, можливо, якоїсь іншої. Я думаю, що спільними зусиллями ми маємо можливість не просто виконати формально той закон, який вимагає від нас збиратися і проводити якісь засідання, а робити ті потрібні речі, на які чекають наші громадяни. Дякую. І я вітаю всіх з початком організаційного засідання. Дякую.
Дякую. Я вітаю і запрошую до вітального слова пана Володимира, голова Чернівецької обласної ради профспілок.
Доброго дня, шановні колеги.
Також хочу привітати сьогодні сторони соціального діалогу у нас на Буковині з початком нашої вже практичної роботи, практичної праці. Наші зусилля, на щастя, я би сказав, вінчалися певним успіхом, тому що попередні зустрічі з керівником виконавчої влади на Буковині, з керівниками обласної ради, з нашими колегами-роботодавцями, та й серед нас профспілкового активу ми також ці питання неодноразово обговорювали і розуміли, що треба цю роботу десь трошки педалювати і пришвидшувати. Але, як кажуть, є добре прислів'я, що поспішаючи, поспішай. Тому десь в такому плані ми попрацювали. І сьогодні, я думаю, ми вийшли з нормальними документами на наше перше офіційне засідання Тристоронньої соціально-економічної ради нашої Чернівецької області. Один з історичних діячів, політиків, сказав, що дійсно демократія, вона не є ідеальною, але на сьогоднішній день суспільство, світ іншої формації не придумало. Так само міг би це переінакшити і на наш соціальний діалог. Можна по-різному десь ці питання вирішувати, але теорія чи практика трипартизму, тобто соціального діалогу на рівні влади, роботодавців та профспілок, вона сьогодні є найбільш перспективною, найбільш дієвою, найбільш конструктивною такою системою, якою, тим паче, що у нас в Україні закріплено законом України про соціальний діалог в Україні. Тому я сьогодні хочу сказати і підтримати мого колегу Миколу Дмитровича, що дійсно у нас Буковина завжди була одним з лідерів в плані соціального діалогу. Ми одні з перших на теренах нашої держави заключили в свій час обласну тристоронню угоду про співпрацю. І навіть це ще було, мені здається, до прийняття закону про соціальний діалог. Ми ще починали тоді. Тобто є в нас гарні напрацювання, гарні традиції і гарні люди, які можуть цю роботу виконувати, рухати її і досягати позитивних результатів в тому, щоб соціально-економічна ситуація в нашому регіоні вона була більш стабільною, більш прогнозованою, яка би давала можливість краще жити нашим буковинцям, нашим мешканцям нашого чудового краю. Тому я сьогодні вже, забігаючи наперед, хочу сказати, що дуже активні перемовини останній тиждень відбулися щодо першого офіційного засідання. Були внесені дуже багато змін в ті документи, які сьогодні ми повинні проголосувати з вами. І сьогодні я вважаю, що сьогодні ці документи можна взяти за основу, за них проголосувати і рухатися далі. Наша кінцева мета – це заключення територіальної угоди. Я думаю, що якщо у нас буде такі бажання, які сьогодні я бачу в очах наших представників з трьох сторін, то і територіальна угода також вона буде в найближчий час підготовлена і, мабуть, буде потім винесена на затвердження, на голосування.
Хочу сказати, що час, в якому ми живемо, який обумовлений станом воєнним, вимагає і нових підходів, мабуть, і до якраз заключення цієї територіальної угоди. Ми повинні зробити її зовсім іншою, ніж те, що ми мали в свій час. Я, наприклад, бачу, що вона повинна бути більш компактнішою, вона повинна бути більш реалістичною, повинна відповідати сьогоднішнім вимогам людей, які проживають на теренах Буковини. І я хочу заявити, запевнити, що профспілкова сторона зробить все для того, щоб якнайшвидше заключити територіальну угоду нашої Чернівецької області. Дякую всім і вітаю з тим таким гарним днем і вірю, що в нас будуть успіхи.
Дякую, Володимир Станіславович, Микола Дмитрович, за ваші вітальні слова. І я пропоную переходити до порядку денного. Якраз питання у нас зараз обговорення проекту регламенту роботи Чернівецької обласної тристоронньої соціально-економічної ради. Доповідачем по даному питанню є Валентин Борисович Дунаєвський, директор департаменту регіонального розвитку.
Всім доброго дня. Так, дійсно, ми спільно з сферами соціального діалогу напрацювали проект постанови про внесення змін до постанови Чернівецької обласної тристоронньої соціально-економічної ради від 23 листопада 2012 року. Також нами підготовлено склад відповідно до подання сторін соціального діалогу, роботодавців і профспілок. Також створено відповідний склад секретаріату обласної тристоронньої соціально-економічної ради і регламент роботи. Почну, мабуть, з регламенту роботи, виділю основні моменти, бо сам документ він такий достатньо об'ємний. <clears throat> Значить, Чернівецька обласна тристороння соціально-економічна рада визначена як постійно діючий дорадчий, консультативний та узгоджувальний орган, до якого входять представники місцевого органу виконавчої влади, об'єднань профспілок та об'єднань організацій роботодавців Чернівецької області. Основною організаційною формою роботи обласної тристоронньої соціально-економічної ради є засідання, які проводяться не рідше одного разу на півріччя. Також чергове засідання ради скликається секретаріатом ради після прийняття співголовами ради узгодженого рішення щодо дати і місця його проведення та порядку проведення. Головує на засіданні голова ради, який обрано відповідно до встановленої черговості, яка затверджена спільною постановою сторін соціального діалогу. Тобто в постанові про обласну тристоронню соціально-економічну раду визначено, що щорічна черговість, починаючи з 24-го року, черговість головуючого на засіданні ради в такому порядку. Перші четверті роки – це співголова обласної тристоронньої соціально-економічної ради від сторони органів виконавчої влади. Другі п'яті роки – це співголова обласної тристоронньої соціально-економічної ради від сторони роботодавців. І треті, шості роки – це співголова від сторони від профспілкової сторони. Також Основними моментами новацій, скажімо так, ми живемо всі в період цифрових технологій, і є новація про те, що засідання можуть проходити також в режимі Zoom, онлайн підключення, це нова новація. У разі неможливості члена ради брати участь у засіданні з поважних причин, він має право передати свій голос іншому члену ради від відповідної сторони, подавши відповідне письмове доручення в електронному варіанті або на електронну пошту, або на твердих носіях в секретаріат напередодні засідання. Засідання вважається правомочним, якщо на ньому присутні більше половини її членів від кожної сторони з урахуванням відсутніх членів ради, які подали письмове доручення про передачу свого голосу. У засіданні ради також можуть брати участь представники інших державних органів влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій.